Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Наші люди», у якому ми говоримо про історію української діаспори у Бразилії. Мене звати Олена Владика, я є дослідницею родоводів та перекладачкою. У попередньому епізоді ми описували подорож до Бразилії. А сьогодні пропоную з'ясувати, чи отримали переселенці ті безкраї плантації, які їм, за їхніми ж словами, пообіцяв молодий цісар Бразилії Рудольф.
Наші люди.
Отож, відбувши карантин і отримавши направлення на місце постійного проживання, люди пересідали на вози та прямували за адресою. Ось як, за спогадами Еміліо, відбувалася така подорож.
Їх перевезли тут до Куритиби. А з Куритиби то привезли, тоді ще залізницю ставили, не було ще залізниці, то, то їхали возами і мули. Знаєте, що то мули, не знаєте, на Україні мули. Та мули тягнули, і то дуже болото, бо то є Серра do Mar, то, скажімо, морська, морські гори, вони дуже високі, то тягнули, то болото, то слизько, і тоді поїхали до, до, до міста Іпіранга. Іпіранга, то це, це таке, тоді Куритиба, далі містечко Кампо-Ларго, далі Понта Гроса, а за Понта Гроса Іпіранга. І так, що українці замість казати Іпіранга, вони казали Спіранга. <laughs> Спіранга, то до Спіранги. А звідти вже до Прудентополя, так, були ліси.
Та перш ніж отримати землю та облаштувати помешкання, люди декілька місяців очікували на цей розподіл у тимчасових будиночках, які були схожі на буди. Той же Еміліо описує це так.
Вони замешкали у місті Прудентополь, їх там вислали. І вони там чекали коло сім місяців коло міста свого роду в таких будах, де уряд бразилійський поставив ті буди, щоб е, заків їм дали відділ, відділили якусь землю. Ні? То вони в сім місяців буди чекали.
Але ж яке розчарування їх чекало на місці? Замість великого, чистого наділу землі вони опинилися на ділянці з величезними деревами. І перш ніж садити город чи будувати хатинку, потрібно було звільнити під це місце. Ось що про це згадує отець Іриней Веселовський, греко-католицький священик у муніципалітеті Мале.
Такі різні пережиття мали, бо то були, були ліси, і треба було приготовляти, не, не мали тих інструментів, щоб аж поки держава дала. Ну, то чим мали, то рубали ліс, палили, садили ту кукурузу чи пшеницю між пеньками. І так з часом то все змінилося, потім вже прийшов новий час, машини, трактори, ну, то, то все повикорчовували ті ліси, щоб трошки облегчити свою працю.
Така ж доля спіткала і дідуся Ольги Арендарчук, який по прибуттю отримав наділ землі, але весь вкритий деревами. Єдине, чим допоміг уряд – дав насіння. Пані Ольга пригадує.
І гуверня їм дала туди кавалок землі, але ліс був. Від гуверні вони дістали насіння. То було кукуруза.
Ось як описує перші роки життя на півдні Бразилії Іван Пасевич, один з перших українців, який прибув до Бразилії у тисяча вісімсот дев'яносто першому році.
Батько зачав прочищувати місце коло нашої хати. Пізніше фойсували і вирубували ліс, щоб можна було дещо посадити. Ліс був густий, темний і повний гадюк і диких звірів. Вони залазили аж під нашу хату, тому було багато страху і клопоту, щоб їх відігнати. На ділянці мій батько посадив рукою п'ять літрів жита. Земля була свіжа, тож перший збір був дуже великий, бо з тих п'яти літрів ми зібрали дев'яносто шість кварт. Батько мій зробив жорна і на них змололи першу муку. Ще й донині чую смак першого хліба, бо ми його їли ще в Галичині. Спочатку ми тут чулися дуже чужо, бо знаходилися три роки серед чисто польського окруження. Аж потому приїхали на колонію Ріо-Клару перші українці, вісім родин. Ми пішли їх відвідати та привітати хлібом. За той час вже трохи розгосподарилися, мали вже трохи чистішого поля, свій хліб і свою корову, котру купили за запрацьовані мною гроші.
До речі, корова у родинах іммігрантів була рідкістю. За словами Еміліо Гаудеди, її було дуже важко купити.
Найтяжче було здобути корову, та так говорили, як хтось з українців десь купив корову, то щось було таке чудове, щось інакше, бо не було де вкупити, скажімо, корову або коня, то було, було, було тяжко.
У пані Катерини Цимбальські до Бразилії прибули дідо з бабою разом з її ще маленьким батьком. Оселилися вони поблизу містечка Мале в одній з українських колоній. І вона згадує, що в перші роки було дуже тяжко, доводилося багато працювати.
Вони приїхали, вони казали, що вони були в Австрії. Австрії.
Австрії, так.
Е, вони там були. То вони як приїхали сюди, на третій у там на Річку Рівклару.
І вони там мешкали. Казали, що вони файсували трощу і все, щоб посадити, що посіяти. І потім брат моєї баби ходив на першу колонію, ж там вже люди мали трошки посаджено, то вони ходили там цілий день робити грацом, щоб заробити одного гарбуза додому принести.
А ось що про перші дні у Бразилії у коментарі газеті «Діло» розповів мігрант, який потрапив на будівництво залізниці у штаті Мато-Гросу.
Тут ми ся стріли зі своїми краянами, котрі так само виїхали через обман. Від них ми довідалися, що тут панує великий голод, дуже нездорове повітря для європейців і страшна слабкість, що їх число дуже через те зменшилося. Головна слабість – то є так звана малярія, великий біль голови. Триває переважно три дні, а потім наступає велика гарячка, котра збиває чоловіка насмерть. Друга слабкість є жовта фебра, котра є через брак чистої води до пиття. Чоловік мусить пити тут брудну воду з гарячих рік, де повно всяких комах. То як схопить від цього хвороба, то чоловік наче підотне, пожовкне як віск і примушений своє життя у бразильські землі віддати.
Прибувши на місце будівництва залізниці, українці зводили для себе буди з пальмового листя. Такі приміщення могли вмістити десять людей. Кожної ночі виставляли варту з двох осіб сторожити від диких звірів. Люди сильно хворіли і через брак їжі, і через нестачу чистої води. Лікарів, звісно, не було. Окрім цього, мігрантів, які потрапили до Бразилії, чекали ще індіанці зі стрілами. Доводилось оборонятися. Ось як про це згадує отець Іриней.
І треба було боронитися проти е, тих індіанів, що тут ті, ті природні. Кажуть, що мій дідо кілька мусив е, <laughs> вистрілити, щоб свою родину оборонити, бо вони нападали на мою маму, навіть індіани десь там у полі злапали і за хліб потім е, заміняли.
Ага. Ага. Раю, за яким їхали українці, не було. Людей чекало розчарування. Ось як про це згадує один з перших мігрантів у листі, що зберігають у музеї тисячоліття в місті Прудентополіс, який писав до пароха в Україні.
Ошукався той, що собі обіцяв за морем золоту гору лопати і ховати та збивати у торбу або готові пироги та розкіш. Сам не знав, як що сталося. Штирлинги золоті поміняв за кавалок хліба, бо не хотів працювати. На гвалт вертатися до Галичини. Не один плаче над могилою своїх дітей, що їх Бог забрав до себе, або діти своїх родичів.
Ба більше, в перші роки катастрофічно не вистачало їжі, а у сім'ях було по п'ять-десять дітей, і щоб прогодувати усіх, інколи українці вдавалися до дуже радикальних методів. Віддавали дітей на виховання у бразильські родини. Еміліо Гаудеда згадує, як в дитинстві їм по господарству допомагав хлопчик, який хоч і мав бразильське ім'я, але був українцем.
Був такий собі, він звався по-португальськи Жозе Домінгос. Він часом працював там у нас вдома. Вдома, як я був малий, то тато робив ті шлеї, то до, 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 е, сідла, то, то. І мать також мав своє поле. То він там, той Жозе Домінгос, все його брали до праці. Та мій стрийко також його брав до праці, він так між українцями. Але я питаю, чому його беруть, а не другого? А, а мені кажуть так, як він був малий, як приїхали, бо як я його бачив, вже був в літах, ні, вже найсліпий трохи був. Бо він був, е, е, одна родина мала діти і не мала, не мала чим вижити дітей, то роздали дітей. І він день, він є українець, але його мама дали бразилійцям, що бо не могла виховати.
Наші люди.
Після отримання наділу українці облаштовувалися. Спершу за хати їм служили дерев'яні маленькі будки, але згодом вони будували справжні хати, причому такі, як на Галичині, з дуже похилими дахами. З часом трикутний дах змінився на плоску покрівлю, адже через відсутність суворих зим у Бразилії не було необхідності берегти будинок від накопичення снігу. А що ж їли перші іммігранти? Пан Іван згадує, що батько сіяв жито. Очевидно, його він привіз ще з Галичини. Але це була рідкість. Не усі мали зерно, не всі могли довести його. Та й зрештою, мало хто й думав про таке, адже було сказано, що в Бразилії їжа росте на деревах. Тому перші українці на бразильських територіях дуже страждали від браку харчів. Через деякий час, коли трохи освоїлися і підготували землю для посівів, замовляли насіння з Галичини. Про це вони писали у листах. Один з таких листів, написаний Теодором Потоцьким у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, через два роки після його приїзду.
Далі просились мо вас і були так вдячні, якби для нас післали зернят овочів, бо тут на Ріо-Клару нема. В Куритибі вже є дуже великий сад з різними овочами європейськими, але трудно дістати. Ми маємо тільки помаранчі, броскин, то такі бразильські сливки. Винограду досить маю, але він ще не родить, лиш два літа як посадив.
Перше, що садили, це кукурудза. Очевидно, що брали насіння у місцевих. Навіть перший хліб українці випікали з борошна кукурудзи, до якого додавали трошки гречки і ячменю. Такий хліб у дитинстві готувала бабуся пані Катерини.
Хліб, ми, як мої баба приїхали звідти, потім ми, і то було, а потім прийшла саранча, була, що все виїло, не було ніц, то пекли дифуба хліб, містрували бобри трошки, і потім сіяли гречку, ще трошки з гречки муки.
А. Ага. Ага.
То такий хліб був, а потім вже була пшениця, що привозили, не знаю звідки, то вже трошки купили і містрували вже з пшениці.
Коли? Ага. Ага. Про такий хліб у своїх спогадах згадує і Петро Красноха.
Я тільки прочитаю трошечки, він такого пише. Тут і вродилася тільки чорна фасоля і кукурудза, та дещо з городовини. Е, нема питлованого хліба. На чорне мелимо кукурудзу і печемо хліб. Якби так у Вар'яжі, він то з того місцевої місцевості Вар'яж, повіт Сокаль, там десь пише, повіт Сокаль, побачили, що мешкаємо у буті і хліб з кукурудзи їмо, тобто насміялися з нас. Та ми тим не журимося. То написав Петро Красноха звідси до них.
Еміліо пригадує, що на початках була навіть гречка.
І гречку десь вони хтось привіз, не знаю, я не можу сказати, звідки насіння взяли на гречку, бо тут гречка було, було трудно. То їли, я, я пригадую, що я їв зупу з гречки, але був малий і не, <laughs> потім більше не бачив гречки.
Перші мігранти збирали також гриби у лісі, і дуже часто це були отруйні гриби, що спричиняли смерть усієї родини. Також зривали листя пальм, які вживали в їжу. Дуже поширеним продуктом було пальміто – це серцевина молодої пальми. За смаком це нагадувало звичну нам капусту. Ось що про це каже Еміліо.
Раз я йшов з татом, ми ходили ловити рибу на ріку, і почався дощ. А я йду з татом так стежкою до ріки, вже вертаюся з ріки, е, з гачками. Е, е, якісь чорні на патику, так повно таких снупів, щось, щось зеленого. Я питаюся тата, а що вони ті? А то були індіани. Були індіани, але вже такі е, цивілізовані трохи. Тато каже, ні, то, то їхня капуста, то є такий, бодай українці то звали пальмух, а по португальськи Варанери, я не знаю, що як чи, чи пальму на український самий, то вони тяли той пальмух і то робили з того, їли як капусту.
Також через брак зерна українці навчилися робити борошно з плодів хвойного дерева, а згодом зрозуміли, що можна їсти насіння дерева араукарія. Араукарія – це, власне, один з видів хвойних дерев, характерний для штату Парана. До речі, сьогодні піняо, це насіння араукарії, одна з традиційних страв штату Парана. Еміліо розповідає.
Тут є таке дерево, таке свого роду е, пінус, е, пінєйру. То вони мають такі галки, по-українськи галка, так звали галка, а по-португальськи піня. Власне, у, у зимі, тепер починаються ті піньолі, ми з вами по, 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 зукраїнчили піньон на піньолі по-українськи. То їли піньолі, мололи піньолі і, і варили хліб з піньолі. Пінус, пінус, ті галки.
Знадобилося декілька років, щоби звикнути до нового клімату та нових умов господарювання. Особливо до того факту, що у Бразилії дві посівні кампанії. Ось як про це пише у своїх спогадах вже згаданий Теодор Потоцький.
Пишу вам двадцять дев'ятого грудня. У нас тепер жнива. Жнемо жито, ячмінь, гречку, горох, і все родиться дуже красно. Гречку жнеться і одразу знову сіється. І так три рази на рік. Ячмінь і горох два рази на рік, жито тільки раз. Пшениці сіють дуже мало, бо не можна встерегти від птахів, так з'їдають. Просо також дуже красно родиться. Картоплі дуже красні, два рази на рік садимо, овес не сіємо, бо нам не треба.
Андрій Шпарик, чий дідусь приїхав з України і який сам вже був в Україні, вважає, що земля однаково плодоносна в обох країнах.
Для нас там у Україні така сама була би земля, так тут, так ти бачила тут у Бразилії. Чорнява, червонява і білява. Коли ми подивилися там у Україні, то дасть, дасть добре бачити, що там та земля багат, набагато більше багатства, як тут у, у Бразилії. Бо тільки там вони, коли ми переїздили з краю до другого краю, то тільки ми бачили, що посадили кукурузу, була квасоля і кар- картоплі, помідори. А так само так тут у Бразилії, але тільки що, що, що їх земля, тільки багатство, як тут у, у Бразилії.
Цікаво про обмін їжею і побутовими знаннями з корінним населенням написав Теодор Потоцький.
Треба вміти з ними розмовляти, бо вони не можуть навчитися, але часто приїздять до нас. Дивляться, як наші люди роблять, це їм подобається, і вони хотіли би так потрапити. Котрі близько мешкають, то вже трафляють сіяти жито, садити картоплю. Спочатку, як наші люди давали їм хліба, то вони не хотіли брати, бо не знали, що то є. А тепер не знати, що дали би за той хліб.
Звісно, призвичаїлися наші земляки і до місцевих продуктів. Ще з перших років міграції до сьогодні важливим елементом страв є мандіока. Використовують як і корінь рослини, так і роблять з неї борошно грубого помелу, яке вживають у їжу злегка обсмаживши. Про використання цієї рослини ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році згадує той же Теодор Потоцький.
Наші русини маніоки садять. Це такий корінь. Він копається, треться на муку, тобто фарину. Смакує добре до м'яса або до хліба.
Також активно вживали банани, які спочатку мігрантам здавалися ну чимось дуже дивним і незвичайним. На Галичині такого ніхто не бачив і не куштував. Тому смак дуже гарно описаний у спогадах Теодора.
Садять тут в Парані банани. То виглядає як галичанський біб. Всередині, як розкрити стручок, є ніби масло, але солодке. Дуже смачно мастити на хліб ті банани.
Стосовно робіт, то основна частина сільського населення, звісно, займалася землеробством. Ще частина працювала на заготівлі чайних листків. У Бразилії росте дерево ервамате, так зване чайне. Його листочки використовують для приготування напою. Багато людей виживали на такому підробітку. Ось як це виглядало за спогадами Еміліо Гаудеди.
Герба то така свого роду такий чай, робить чай, ерва мати по-португальськи. Вони то, то стинається, пражиться на вогні, потім сушиться, мелиться і подає е, е, так на чай, як на шимаронди, знаєш, ви знаєте, що то шимаронди? А знаєте, так, і то. І вони, як то в день, то чоловіки стинали ті гіляки і пали, а вночі родини сходили там в лісі, і вони ломали ті глячки, щоб на чай. Бо гляка велика була, а вони ті глячки потім йшло до, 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 де сушили.
Наші люди.
Спостерігаючи за першими роками життя українців в Бразилії, бачимо, наскільки важко було призвичаїтися до нових умов. Інший клімат, незнайомі рослини, дикі звірі, агресивні аборигени, невідомі краї. До речі, про краї. Де саме оселилися українці у Бразилії, поговоримо у наступному епізоді. З вами була Олена Владика. Ви слухали четвертий епізод подкасту «Наші люди». Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію в соцмережах, коментуйте, поширюйте. Далі буде!
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.